Друзі, підгледіла цікавий спосіб заморозки помідорів. Ріжу на тоненькі кружальця, викладаю на плівку, потім перекладаю ще одним шаром плівки і кожне кружальце можна в декілька таких шарів покласти. Ось. Знову ось так перекладу. І так можна декілька шарів і прямо з досточкою покладу в морозильну камеру. Коли воно заморозиться, вже можна буде взяти його окремо, відділити. І зимою можна використовувати такі кружальця помідорів для піци, наприклад, або для яєшні. Ось так, цікава річ. Ось покажу вам, у мене вже є заморожений такий пакуночок. Ось він у плівці. Замерз, мало місця займає в морозилці. І можна потім його тут зняти, відділити, будуть відділятися кожне кружальце помідора. Ось окремо буде відділятися заморожений. Ось так. Цікавий такий спосіб. Користуйтеся і діліться, якими способами ви заморожуєте, заготовлюєте овочі на зиму.